Дніпровський коваль Талісман створив серце героям Азова. Приголомшлива бронзова скульптура створена в рамках нового проєкту «Зерно життя». А про цілі саме проєкту нам розповість його автор коваль Талісман.
В общем, проект народився в оці важкі місяці війни, і мене підтримав УКФ, Український культурний фонд. Тобто це дало змогу далі розвиватися в той час, якого немає. Після цього майже одразу подзвонила мати загиблого азовця, і ми з нею розробили проєкт «Серця героям Азову», який вже виконав і вже передав в Київ. Буде там встановлюватися і всі діла. Отак от.
Серце Азова у Києві. А лелека де буде?
Так. А лелека буде, це вже ж будуть уже роботи невеличкі, вони камерні, і вони будуть легко пересуватися або по виставкам містами України, або зараз вже намічені плани, вже ми домовилися, приймуть на виставку, на аукціони 4 країни Євросоюзу.
А ви взагалі розумієте, скільки буде робот в рамках проєкту?
Я думаю, не менше 5.
Чи буде і буде?
Ну, перша вже уїхала на благодійний аукціон Нью-Йорк.
Так. Що це за робота?
Теж з роботи, яку надихнули мені події в Маріуполі, там багато різних ситуацій було, і я зробив таку гранату. Це робота повністю з міді, в якій там половина гранати, і всередині неї малюк.
Я бачила, я бачила.
Ось. І кожна людина може по-своєму подивитися, знайти відповідь на своє питання. Для мене це, опять же ж, незламний дух, і це символізує те зерно, яке ми сіємо, яке проростає в будь-якому случаї, не ламається і підіймається з культурного фонду таким чином, щоб наш побачили не тільки хлопці та дівчата з нашої країни, а й з усього світу, те, що ми не зламні, тобто ми в період війни займаємося ще й розвитком культурного.
До вторгнення ви приходили до мене у цю студію зранку. Ми говорили, що ви робите такі масштабні якісь проєкти. Так?
Так.
А чим займалися відразу після вторгнення у перші дні, місяці?
Ну, якщо так припам'ятати, то да, до цього ми робили такі заходи, як Ковальфест, збирали багато людей, більше 100 людей, майстрів кожен рік на День захисника ми, да, організовували, і цим займалися майже кожен рік. І тільки почалося вторгнення, я зайняв свій ковальський фронт з перших днів і почав виробляти все з заліза, все, що зв'язано з залізом, все, які потреби треба в цьому плані, ми почали виробляти. Тобто задачі змінюються, ми перепрофілюємося, робимо те, що треба. Взяв, намалював герб, Адитивні технології, я 3D-моделюю, напечатав його, зробив по старовинній технології відливку, виставив в Facebook, мені знайомі його купили, взяв ці гроші, купив метал, зробив скоби, віддав. І так це все отак і продовжується. І, да.
Дякуємо за те, що ви робите.
Угу.
Слідкуємо за вашими соцмережами, слідкуємо за вашою творчістю.
Довго, да?
Дуже вдячні за те, що ви не зупиняєтесь і більш того допомагаєте нашій армії.